Коли синусити нежить накриє важкою хвилею, допомагає Респиромиртол. Респиромиртол. Вільне дихання вільним людям.
Далі, друзі, будемо говорити про Лондон в центрі Києва. Насправді таке дуже визначне місце, для багатьох дуже щемливе це місце. Мова йде про величезний червоний автобус, який свого часу прибув до нас з Великої Британії. І ця кав'ярня LennyBus в лондонському червоному автобусі, вона збирала в себе ну, купу людей, купу відвідувачів. Навіть сам Борис Джонсон, коли приїжджав в Київ, він був в цій кав'ярні, пив каву. Ну, не знаю, для мене це частина вже київської культури, київського простору, але зараз є інформація стосовно того, що, можливо, цей автобус будуть прибирати. Чи зникне він, чи закриється цей бізнес, більше деталей знає Христя Биковець. Вона, власне, чергує якраз біля цього червоного автобусу. Христя, тобі слово.
Ну що, good morning, колеги. Я завжди мріяла побувати в Лондоні. От коли я зараз дивлюсь на цей величезний червоний даблдекер, до речі, саме так називають в Лондоні, Великій Британії, ось ці двохповерхові червоні автобуси даблдекерами. І от, власне, коли я на нього дивлюсь, я ще більше уявляю себе всередині, як проїжджаю ним серед містям Лондона. Але зараз не про мої мрії, а ось про цього червоного красунчика, адже в нього просто неймовірно цікава історія. Історія в двадцять п'ять років. Розпочалася вона у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому з мрії київського архітектора Леоніда Жарікова. Він настільки хотів, він настільки мріяв відкрити кав'ярню, відкрити ресторан на колесах, що він цілий рік спілкувався і переписувався з англійцями, щоб придбати ось цей даблдекер тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року випуску. Потім він сам поїхав за цим автобусом до Лондона, придбав його і вже ось, власне, на ньому на ньому подолав тисячі кілометрів всієї Європи, аби привезти його от сюди, в Київ, і одразу його поставив саме на ось цьому місці, в середмісті Києва, в центрі, на вулиці Городецького. Проте тривалий час архітектор не міг взагалі отримати дозвіл від влади міста на відкриття саме кав'ярні в автобусі, тому червоному другу, на жаль, довелося стояти в місті просто без діла. Згодом Леонід був вимушений зробити в ньому бар, потім через якийсь час в червоному автобусі відкрили касу для квитків. І от, на жаль, на жаль, мрія Леоніда, вона так і не здійснилася, адже він помер у дві тисячі сьомому році, і от Автобус дістався його дружині Оле, Оксані, перепрошую, та управляла ним ще десять років, і аж у дві тисячі сімнадцятому році на шляху а, Лені зустрілася чарівна дівчина Валерія. Вона якраз в той час а, шукала собі місце, де б вона могла відкрити кав'ярню. От, почувши історію Леоніда, вона настільки нею захопилася, що одразу підписала договір оренди з його дружиною і от здійснила а, мрію київського архітектора і навіть назвала автобус, назвала кав'ярню на його честь lennybus, або ж от, а, як зараз дуже люблять, досить так мило, скорочено його, називати його відвідувачі, просто Лені. Так згодом Валерія придумала навіть а, власну історію для а, Лені Басу. І от згідно з цієї, згідно цієї історії, Лені – це а, такий дорослий чоловік, який вже двадцять років живе в Україні. Він дуже гарно вивчив українську мову, він є своїм серед молоді і може знайти спільну мову абсолютно з будь-ким. І от попри свій а, такий дорослий вік, він є таким трошечки а, башкетником і навіть має свій а, власний байк. От а, Лені дуже любить розповідати в своєму інстаграмі свою історію життя, а, що він любить, що він не любить, розповідати про своїх відвідувачів. І отак а, після Дня Незалежності у двадцять другого року Лені на своїй сторінці в інстаграм написав наступний пост. Два герої нашої сучасності знайшли, зайшли до мене в гості на День Незалежності. Для мене це надзвичайна честь. Я дуже, досі не можу оговтатися від шоку, бо про таких гостей можна тільки мріяти. Завжди чекаю на вас, пане Володимир Зеленський та сер Борис Джонсон. До нових зустрічей. А після цього писав Лені і про своїх відвідувачів, і наскільки він любить какао з вівсяним печивом. І от буквально декілька днів тому на сторінці в інстаграм Лені з'явився новий о, допис. Він написав про те, що ось цими вихідними, це його, ці вихідні були останніми о, днями його роботи, і він вимушений зачинитися. О, нам вдалося, мені вдалося вчора поспілкуватися з Валерією. На жаль, от е, такого повноцінного коментаря я не отримала, але телефоном вона е, мені розповіла, що справді вони зачиняються. От, власне, ми це можемо і зараз побачити, що Лені стоїть зачинений. Однак Валерія мені сказала, що е, він поки буде, автобус поки буде знаходитися ще саме на цьому місці, адже влада, київська влада дозволила, дала деякий час, аби ось знайти і перемістити в Лені в більш зручне і, ну, доступне зараз місце. А, власне, чому така ситуація сталася, також Валерія пояснила все через те, що у них закінчився договір оренди на ось цю землю, де а, lennybus стояв вже двадцять п'ять років. А стартова Ціна торгів на аукціоні, аби заключити новий договір оренди на цю ж землю, вона була, ну, як сказала Валерія, занадто висока. Тож вони ухвалили таке рішення, що lennybus буде переїжджати зі свого місця, де він стояв чверть століття, але Валерія каже, що це було їх таке добровільне рішення. Однак на цьому історія Лені, на щастя, не завершується, адже Валерія каже, що якраз зараз це такий ідеальний час, аби відправити Лені на заслужений спа-відпочинок. Адже вже довгий час вони планували якісь певні ремонтні роботи, і зараз от якраз ідеальний момент, аби все це зробити, відреставрувати і поремонтувати Лені. І до квітня-травня Лені перебуватиме на ремонті, а от вже до кінця цього часу вони планують знайти нове а, місце дислокації для ось цього лондонського даблдекера. Тому а, навіть можна писати на сторінці в Інстаграм Лені а, для киян, для гостей міста, де б вони хотіли побачити знову Лені і скуштувати там свою улюблену каву. Колеги.
Ой, ну сподіваюся, що на входи на нас запросять та десь нове місце, але знаєш, сумно, що дуже великі визначні місця зараз у Києві і не тільки в Києві е, зараз втрачають свої сенси старі, е, новий якийсь час.
Звісно.
Та навіть на вулиці Городецького, де зараз ти знаходишся, е, там ліворуч від тебе кінотеатр «Україна», легендарний, де шістдесятники почали фактично такий е, німий бунт проти системи. Закрито. Lennybus, який став частиною міської культури, який приїхав з Лондона фактично, і купа поколінь його пам'ятають.
Закривається.
Закрито. Е, щось нове буде, очевидно. Ми маємо до цього так ставитись. Дякую тобі величезне, Христина Биковець. Спасибі.